З дев'ятнадцятого століття в історичному районі Херсона почала формуватися вулиця, яка довгий час носила назву Торгова, Базарна, а з середини шістдесятих років була названа на честь трагічно загиблого космонавта Володимира Комарова, який, втім, не мав жодного відношення до Херсона і Херсонщини взагалі. Тому цілком логічно і справедливо, що сьогодні ми намагаємося повернути вулицям, якщо не їх історичні прадавні назви, то бодай назвати їх іменами тих видатних діячів української науки і культури, які так або інакше були дотичні до мистецького або культурного, культурного, наукового життя Херсона. Володимир Васильович Різніченко народився тисяча вісімсот сімдесятого року у Чернігівській губернії, і з Херсоном його пов'язує те, що у тисяча дев'ятсот першому — тисяча дев'ятсот другому роках він працював завідувачем статистичного відділу Херсонської повітової земської управи. В подальшому він активно досліджував геологію України, зокрема геологію Канівських гір, і наприкінці двадцятих, на початку тридцятих років він став академіком Всеукраїнської академії наук і директором Академії геологічних наук. Тобто це людина, яка внесла значний вклад в розвиток вітчизняної геологічної науки. Тепер, сподіваємось, херсонці будуть пам'ятати ім'я цієї людини, яка частку своєї наукової творчої енергії віддала громаді нашого міста.